Привіт! Я багато часу не займу, але, мабуть, із-за того, що велика кількість моїх друзів, знайомих, клієнтів доволі часто звертаються до мене за різними і консультаціями, і порадами. Мені здається, мені варто записати це відео в контексті того, все ж таки, який рік чекає нас в розвитку духовному, матеріальному, фізичному, ментальному, так? Це суто моя думка, а ви або хочете прислуховуватись, або не прислуховуєтеся, просто послухайте, якщо вам це цікаво. Я нікого ні в якому разі не заставляю і не тягну на свою сторону, але я кажу те, що є моїм досвідом. Мене звуть Оленка, мені 29 років, майже 30. <laughs> І зараз я розкажу якісь такі свої речі, як я це все бачу. Хтось тільки прокидається, хтось вже на цьому шляху. В когось просто запитання, що ж це таке духовний розвиток і чого всі про нього так кричать. Дуже багато відео, дуже багато людей, які працюють з великою кількістю інструментів. Це езотерична сфера, це і психологи, до речі, це і нумерологи, і астрологи, і тарологи, всі, кому не лінь, і йоги-інструктори, як правильно сказати. <laughs> Рік відлюдника. Так, рік дійсно в нас іде під цифрою 9. Справа в тому, що в нумерології цикли діляться, ну, стандартні цикли діляться на 9 років. І ось це, типу, вважається, що це останній рік цього циклу 9-річного. І це рік про те, щоб відпускати минуле, відпускати те, що вже себе віджило, продумувати план на майбутнє. І дуже часто я чую від людей те, що потрібно бути самому, не потрібно йти в стосунки, не потрібно спілкуватися з людьми. Ну, це доволі помилкова думка, але в кожного своє, так? Я вважаю, що це помилкова думка. Тому що чому говорять, що відлюдник? Насправді цифра 9 нічого з відлюдником спільного немає в нумерології. Але відлюдника взяли як архетип з карт Таро. В картах Таро є така карта, там, де намальований старий дідусь з фонариком, ну окей, хай буде фонарик, я не пам'ятаю, як це буде українською. Ліхтарик, о.
І це типу той самий відлюдник, який рухається по своєму шляху, спираючись на свій досвід, і він рухається один. Це вчитель, це людина, яка ніби як ні до кого не прислухається, рухається своїм шляхом. Трошки помилкова теж думка, хто такий відлюдник і про що говорить все ж таки цей рік. Цей рік більше про те, щоб ви проаналізували своє життя і зрозуміли, який досвід ви зараз маєте, на що вам спиратися, в яку сторону вам іти далі. В якійсь мірі, мабуть, навіть варто відпочити від всього того, що на вас було накинуто, або все тим, чим ви займались. Це не означає, що треба кинути роботу і бігти в гори і молитися. <laughs> Ну, в кожного насправді по-різному, але це вже дуже кардинальна така кардинальна дія, і вона того не вартує. Бо ми все ж таки живемо в матеріальному світі, ми ходимо ногами по землі. Я вважаю, що це, скажімо так, така, скажу на тарологічній мові, <laughs> це місце диявола, і він нас всіляко провокує і вчить тому, як жити в матеріальному світі, будучи вже духовною істотою. А відлюдник – це не про одинокість, це просто про те, щоб ви навчилися йти своїм шляхом. Якщо ви хочете створити стосунки, якщо вам хтось подобається, але ви боїтеся про це сказати, скажіть про це. Не бійтеся створювати стосунки в цей рік. Не бійтеся йти в стосунки, не бійтеся переглядати свої стосунки. Це навпаки дуже круто. Просто, скоріш за все, заглядаючи всередину себе, хто я, що я, чого я хочу, ви зможете більш чистіше, більш щиріше <laughs> відкритися перед своєю половинкою або перед людиною, яка вам подобається, так? Тому відлюдник – це не про одинокість, або бути одиноким, або ні з ким не спілкуватися. Ні. Це просто, мабуть, більш про те, щоб мати своє оточення, мати своє ком'юніті не з позиції вигоди, а з позиції свого якогось дому, так? От коли ви інколи зустрічаєтесь зі своїм другом або подругою, і ви розумієте, що це ваш дім, ця людина, ця душа, це ваш дім, це щось дуже для вас рідне. Подумайте, хто вас оточує і чи потрібні деякі люди, щоб були у вашому оточенні. Може, хтось на вас негативно впливає, і варто не позбутися цієї людини, але або просто перетрансформувати ваше спілкування, або просто піти з цього спілкування. Це абсолютно нормально в доволі дорослому житті, так? Люди... Окей, я скажу так. В плані духовного розвитку я пішла доволі, скажу російською слово, искаженно, да? Искаженне бачення, искаженное видение, окей. Всі думають, що духовний розвиток – це там їхати постійно на ретрити, їхати кудись там на Балі або ще кудись в якісь монастирі, качати матку і тому подібне. Ні, матку качати класно, це насправді дуже круті практики. Але це все поїдання своїх залежностей. Алкоголь, надмірне споживання їжі, надмірне споживання солодкого, наркотики, навіть кардинальна зміна свого раціону, там людина все життя їла м'ясо, тут вона різко стала вегетаріанцем. Це теж свідчить про те, що людина намагається таким чином закрити свої залежності. Аяваска, надмірна кількість духовних практик, постійне бігання по лікарям або психологам. Це теж... Ні, ну психологи, окей, я навіть не погоджуюсь зараз. Скоріше за все, це вже такий якийсь крок у майбутнє, скажімо так, пропрацювати себе. Але ось те все, те, що я перечислила, да, це говорить про те, що людина намагається затикнути якусь свою дирку ось цими всіма інструментами, які вона знайшла, позиціонуючи себе як дуже якусь класну або духовну особистість. Насправді, ваш храм і ваша духовність, вона знаходиться ось тут. Ось в тих місцях, де ви живете, з ким ви працюєте, з ким ви спілкуєтесь, куди ви ходите. Це все ваш храм, це все те, чим ви наповнюєте ось ці всі місця. Ось воно, ось цей ресурс. Ось тут треба прокачувати, ось тут треба прокачувати, тіло треба прокачувати, а не... Якщо ви думаєте, що якесь місце зробить з вас дуже духовну людину, це дуже помилкова думка і реакція на те, щоб якось щось змінити в своєму житті. Ні, це не змінить вас. Вас змінить тільки дисципліна і ваш дух, прокачка вашого духу.
Яким чином це робити? Повірте, я це все кажу із-за того, що я багато цих речей пройшла. І це не означає, що я закидаю там тарошку, да? Я займаюся нею, тому що люди звертаються, є попит, і я намагаюся допомогти. Але все ж таки я намагаюся допомогти більш раціональним і матеріальним шляхом, ніж якимось там супердуховним. Ваша духовність, духовний розвиток – це те, яка ви людина. Це те, як ви спілкуєтеся зі своїм оточенням. Це те, як ви з ними себе поводите. Наскільки ви щирі, наскільки ви відкриті, наскільки ви доброзичливі. Як ви поводите себе зі своїми батьками і друзями, як ви поводите себе зі своїми коханими людьми, як ви поводите себе зі своїми колишніми людьми. Чи вистачає вам смілості попросити в когось вибачення, якщо ви чітко розумієте і відчуваєте, що ви в чомусь помилились або ви винні? Ось це духовний розвиток. Це найсильніший і найкайфовіший початок, ніж всі ті практики. Всі ті практики – це просто next level. Повірте, вони нікуди від вас не дінуться, але прокачайте от себе, яка ви людина. Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, почніть зі свого тіла. Тільки коли тіло знаходиться в русі, от коли ви йдете на прогулянку, наприклад, да, або займаєтесь спортом, або займаєтесь йогою, або ще якимись практиками, тільки тоді у вашу голову адекватно і нормально можуть приходити думки, інсайти, якісь там ідеї і тому подібне. Тому що коли людина сидить на одному місці, скоріш за все, все те, що приходить в її голову, на це дуже сильно буде впливати ваше его. А коли ваше тіло в русі, у вас виробляється ваша енергія, вона десь там розповсюджується, йде прокачка, в цей момент включається ваш дух. І це вже трошки інші вібрації і трошки інший підхід до того, що ви там собі придумали, або від чого кайфанули, або який інсайтик ви зловили. Так? Тому займайтеся своїм тілом, більше займайтеся спортом, займайтеся своєю їжею, не переїдайте, а навпаки перегляньте, скільки ви їсте м'яса, чи не перебільшуєте ви з цим, скільки ви їсте вітамінів, чи не перебільшуєте ви з цим, скільки ви їсте живої їжі, це фрукти, овочі, зелень.
Я скажу, як людина, якій було дуже важко довгий час почати вживати якусь корисну їжу, бо я дуже любила там чіпсики і тому подібне. Я і зараз інколи це полюбляю, але все ж таки я намагаюся переключити себе на більш здорову їжу і багато зелені, хоча м'ясо я не виключаю з свого раціону. Я набагато краще себе почуваю, набагато краще почуває себе моє тіло, я це відчуваю. І мені навпаки, в мене почала змінюватися мікрофлора в організмі, і я зрозуміла, що я так хочу зеленої їжі, я постійно її хочу, я намагаюся постійно себе цим оточувати. Я зараз не кайфую від фастфуду, так як я можу кайфанути від селери, яку я їм зранку, або авокадо, або огірочок, або ще якась там зелень. Маш я замочую, і зараз поки що у мене vacation, я не так це все використовую. От коли я ходжу на роботу, я там кожен ранок намагаюся їсти хоча б якусь кількість ось цього машу, це горошок. Він, коли ти його заливаєш водичкою, він розбухає. Дуже поживна і корисна їжа. Чому б ні? І це, до речі, те, що буде допомагати засвоюватись м'ясо набагато корисніше, ніж те, коли ви просто їсте м'ясо з гарніром або там з якимось там консервованими, наприклад, зараз зима і всі їдять там консервовані огірочки, помідорчики. Але я не за це <laughs> мене уносить, бо я дуже люблю цю тему. Я вважаю, що це залог, це ваш залог, це ваш фундамент. Коли людина приходить в храм і тільки чекає про те, що їй скажуть, ось все, ти зробиш зараз якусь кількість практик, я скажу тобі якісь там дуже класні духовні речі, і ти після цього почнеш, точніше, ти після цього перестанеш вживати там алкоголь, наркотики, або сигарети, або ще щось. Це фігова ідея, тому що, скоріш за все, коли ви повернетесь до свого звичайного життя, ментально тіло ваше буде намагатися вас повернути в звичайний ритм, і, скоріш за все, через деякий час, може не зразу, ви повернетесь до цих всіх звичок. Якраз от знаходячись у цьому пеклі, в якому ви живете, <laughs> випрацювати цю дисципліну і звичку, не використовувати ці доп-засоби Ось це вже класний скачок, ось це вже дійсно духовний розвиток. Тому не намагайтеся йти в астрологію, в таро або в ще щось. Ви при тому, не займаючись собою, спортом, наприклад, не прокачуючи себе психологічно і ментально, не пропрацьовуючи якісь речі, які пов'язані з вашими там батьками, да? Або ще щось. Якщо ви думаєте, що ці сфери вас спасуть, ні, вони вас не спасуть. Взагалі, я дуже сильно зараз переглядаю всі ці інструменти. Астрологія – це круто, але, по-перше, астрологія, ну, дві основні астрології – це ведична і західна. Насправді вони працюють і та, і та. І дуже круто, якщо ви все ж таки цікавитесь астрологією, зрозуміти, знати точніше і ту, і ту астрологію, щоб допомагати людям в різних ситуаціях, тому що вона насправді працює і та, і та на всіх людей. Це цікаво, це протиречно якось, і мене це бісить неймовірно. <laughs> Я навіть злюсь на це. Але це працює, якщо ви цим дійсно цікавитесь. В мене висновок в цьому плані такий. Все ж таки, я вважаю, що гороскоп, він створений для тих людей, які ще не прокинулись, яким зручно жити по якимось вказівкам. Коли ти прокидаєшся, коли ти розумієш, що вся сила знаходиться в тобі, так, є якісь основні точки і задачі в житті, які змінити ми не можемо, але це теж справа часу. Але є багато і того, на що ми можемо повпливати доволі легко. Просто, знову ж таки, це велика праця над собою. Але коли ви станете на цей шлях, ви зрозумієте, скільки всього можна змінити, скільки всього йде в ваші ручки, в ваше поле енергетичне, скільки приємних людей і можливостей. І це дійсно та допомога, яка може змінити ваше життя на краще. Я астрологією і таро захоплююсь дуже давно. Не на професійному рівні, більш як хобі. Хоча про таро я вже так не можу сказати.
Але із того всього, що я знаю про себе, із астрології, я користуюсь дуже мало. Із того всього, що я знаю про себе, як про людину, як про жінку, як про духовну особистість, я знаю дуже багато на особистому досвіді, на тому, що я роблю кожен день. Ось це мені дійсно допомагає. Є речі, які вже в астрології на мене просто не спрацьовують. Бо я знаю, як з цим боротись і як з цим працювати. Ось такий маленький екскурс в те саме омріяне духовне життя. Не забувайте, що ви живете на землі. Якщо ви дуже духовна особистість, але у вас все критично і погано в матеріальному плані, це більше всього стосується грошей, то це говорить про те, що щось з вами не ок. Якщо ви дуже сильно зациклені на грошах, деньги, деньги, бабки, бабки, money, money, ніякого духовного розвитку, ви не контролюєте себе, у вас заточене око тільки на матеріальне, це теж дисбаланс, це теж говорить про те, що ви затикаєте якусь свою дирку всередині себе, намагаючись прикритися цими бумажними денежками. Це теж не окей. Ви сюди прийшли вже духовною особистістю, ви доволі класно, кожен з вас насправді доволі класно може прокачати свій фінансовий канал, але справа в тому, що ми всі сюди прийшли для того, щоб знайти той самий баланс між духовним і між матеріальним. От, в принципі, все. А ще на рахунок стосунків, не закривайтесь від людей. Не бійтесь створювати стосунки, не бійтеся йти в серйозні стосунки. Насправді, кожна людина із вас прийшла сюди для того, щоб навчитися будувати стосунки дружні, сімейні, партнерські, так? Не бути одиноким. Бути одиноким дуже легко. А от бути в стосунках і бути в сімейних стосунках і бути в стосунках там в роботі або ще в чомусь, це важко. Але це круто, це класний досвід. І це теж вас прокачує як духовну особистість. В цілому, мабуть, все. Якщо у вас Є якийсь фідбек для мене? Мені дуже приємно буде побачити його у ваших коментарях або повідомленнях. Я вас цілую, бажаю вам бути здоровими, щасливими і, не дивлячись на цю пітьму, яка зараз нас оточує, все одно бути світлими людьми. Дуже вас за це от прям прошу. Посміхайтесь і несіть своє світло в цей світ. Ми вистоїмо в будь-якому випадку. Я вам це гарантую. Цілую, обіймаю.